Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні з вами на занятті ми будемо говорити про книгу, тому що книга – наш друг і учитель. Але перед цим хочу вас познайомити з нашим гістем. Відгадайте, будь ласка, хто такий наш гість? Роздивіться малюнок і подумайте, на, як, на вашу думку, хто може жити в цьому будиночку? Так, впізнали? Це наша лисичка, яка живе в цьому маленькому гарному будиночку. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете сказати про лисичку? Лисичка вона яка? Так, хитра, ще яка? Розумна, ще яка? Гарна, симпатична, молодці. Дуже добре, дітки. А чи знаєте ви, дітки, в казки, в яких живе лисичка? Молодці, дітки! А тепер я вам пропоную пограти в гру. І разом з вами ми дізнаємось та пригадаємо, в яких казках живе лисичка. Ось дидактична гра «Відгадай казку». Роздивіться, будь ласка, малюнок і спробуйте вгадати, про яку казку йдеться. Так, це казка «Рукавичка». Молодці. Наступна казка. Як ця казка називається? Так, ця казка називається «Котик і півник». Молодці. Так, уважно роздивляємось малюнок. Як, на вашу думку, ця казка називається? Правильно, ця казка називається «Колобок». А як називається ця казка? Так, ця казка називається «Вовчик-братик та лисичка». Молодці. А тепер я вам хочу запропонувати роздивитися малюнок. Наша лисичка живе в гарному будиночку, і в її будиночці є ось така гарненька книжка. Давайте ми з вами привітаємось з книгою. Послухайте, будь ласка. Добрий день, діти! Я книга, я завжди в пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить.
Послухайте віршик тепер про книгу. Книга – добрий друг, книга знає все навкруг, про старі, нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято, не було б її у нас, ми не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Дітки, про що, скажіть, будь ласка, мені цей віршик? Так, про книгу, тому що книга, вона дуже багато в ній є інформації, якої нам не вистачає. Книга наш друг, ми завжди можемо відкрити її і про все, про все дізнатись, так? Добре, дітки. Чи знаєте ви, дітки, прислів'я та приказки про е, книжки? Давайте вам зачитаю, а ви подумайте. Хто багато читає, той багато знає. Ключ до знань. Книга – це ключ до знань. Книга твій друг, без неї як без рук. День без книги, що обід без хліба. Можна, дітки, запам'ятати одну з приказок і собі її вивчити. Далі, дітки. А тепер я вам пропоную разом з лисичкою розказати, як же до нас потрапляють книжки. Ось дивіться, будь ласка, на перший малюнок. Ось у нас тут лісоруб. Спочатку лісоруби заготовляють дерева, так? Потім відправляють на фабрику спеціальну, де виготовляють папір для наших книжок. Потім письменники разом з художниками розмальовують, пишуть текст до книги. Потім відправляють книжки в книжкову, в книжкові магазини, і потім вже книжки потрапляють до нас із вами. І ми можемо читати їх, так, і дізнаватись дуже-дуже багато е, про книжки. Дуже багато, дітки, людей працюють для того, щоб ми могли з вами прочитати книжку. Дуже багато людей працюють на виготовлення книжки. Зараз я вам хочу розказати одну історію про одного хлопчика, якого звали Василь. Він не дуже любив читати книжки. І ось одного разу він взяв книжку почитати і заснув. Лежить собі і дріма, задрімав. Тут книжка впала на підлогу.
І аркуші в ній так пожмакались, і Василько собі спить і спить, і сниться йому, що він не, не Василько, а справжня книга. От бере його друг Микола і починає читати під час обіду. І їсть він борщ. І кап-кап прямо на листочки на книгу той борщ. Йому так пече, неприємно, та нічого не вдієш, бо Василько є книгою. Потім книжку ухопив Микола та давай на ній писати, малювати, далі ще гірше. Він почав вирізати картинки з книги. Боляче Василькові, аж рятуйте. Хоче Василько кричать, та вже не може, бо він же ж книга. І так гірко йому боляче зробилося, що він прокинувся. Прокинувся і подумав, треба якісь правила придумати, щоб з книгою бережливо обходилися. Дітки, скажіть, будь ласка, як ставився Василько до книги? Так, погано, він не беріг її. Добре. Що приснилося хлопчикові? Так, йому приснилося, що він не Василько, а книга. Добре. А тепер я хочу з вами разом подивитися правила, які придумав Василь. Ось перше правило. Беріть книжки чистими руками. Не можна брати нечистими руками книжки, брудними. Не перегинайте книжки, від цього випадають сторінки. Не кладіть у книгу олівці, від цього вона може е, порватися. Щоб книга чи підручник служили вам довше, обгорніть їх. Не загинайте сторінки, користуйтеся закладками і не читайте книжки під час прийому їжі. Дітки, чи запам'ятали ви, як треба поводитись з книжкою? Добре, я сподіваюся, що ви саме так поводитесь зі своїми книжками. Ви е, читаєте книжки тільки за столом, берете книжки чистими ручками і дуже-дуже багато читаєте разом зі своїми батьками казок. Я вам вдячна, дітки, за заняття. До наступної зустрічі. Бережіть себе та свої книжки.